Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед CYCLONE S L X. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах на алюмінієвій рамі. Рама доволі технологічна. Тут використані технології гідроформінгу, батінгу, внутрішня прокладка тросів, поліровка швів. Так виглядає рама, гарний дуже гідроформінг. Також вона під бустову втулку задню. Можна встановити фляготримач, насос і так далі. Є відповідні бонки. Конусна рульова. Кермовий винос на чотири болти, алюмінієвої такої дуже цікавої форми. Широке алюмінієве кермо сімдесят чотири сантиметри. На кермі ми бачимо гумові гріпси з зажимом, також гальмівні ручки Shimano гідравліки і манетку Shimano Deore на дванадцять швидкостей. Вилка у велосипеда алюмінієва, бренд X-Fusion, ноги тридцять два, вона з регулюванням жорсткості, з локаутом. Це повітряна вилка, а також регулювання відскоку є. Анодовані ноги. Доволі цікава вилка. Покришки шириною два сорок, бренд Maxxis з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода, передня втулка на осі, вона на промислових підшипниках. І, як ми бачимо, дискові гідравлічні гальма. Передній ротор сто вісімдесят, задній сто шістдесят. Це Shimano, як ви бачите, ем те п'ятсот. Зараз, може, тут буде краще видно. Ведуча пара тут на одну зірку, кількість зубів тридцять два, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів і каретка на виносних підшипниках. Так виглядає. Ззаді перемикач Shimano Deore шіститисячної серії Shadow Plus.
І касета Shimano десять п'ятдесят один, це кількість зубів на зірках. Втулка бустова на вісі. Так виглядає на промислових підшипниках. І так виглядає задні гальма. Ковані дропаути, як ми бачимо. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир, довжина його чотириста міліметрів. Таке цікаве сидіння. Ну, доволі комфортно, як для такого велосипеда, якщо чесно. Цікавий варіант уже такого високого рівня. Як ми бачимо, комплектуючі всі використані дуже, скажімо так, якісні і не дешеві. Це повітряна вилка, Shimano Deore. Навіть ті же покришки Maxxis, вони коштують грошей, скажімо так. Якщо ви розглядаєте до покупки цей велосипед, однозначно можемо рекомендувати. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, там зможете її придбати. Доставка по Україні безкоштовна новою поштою. Можна наложеним платежем, можна оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились. До скорих зустрічей.